Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні середа, 9 квітня, третій блок «Корисні поради». Збирайтеся вихідними на риболовлю та ще й з родиною, і відпочити, і рибки, можливо, посмажити. Ну, це добре. Головне, щоб погода нас всіх потішила, а ще головніше не забувати, що кожна рибина, яку виловили у ставку, та й навіть ту, що придбала в магазині чи на базарі, може бути інфікована. Як обробити рибу так, аби не заразитися? Про це і не тільки за мить. Сергій Мельничук, директор Української лабораторії якості та безпеки продукції агропромислового комплексу. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. У нас, так знаєте, автоматичне продовження другого блоку. Там був лікар-інфекціоніст, а тут поговоримо так зі споживацького боку. Дійсно, є велика кількість хороших запитань, які можна буде поставити. Але чекаємо і від вас. Можливо, я, ну не знаю, у когось така історія була, ви якось зіткнулися, рибу там, скажімо так, почали потрошити, а побачили щось досить неприємно. Хотілося б від вас це почути. Будь ласка, 223 09 71. Сергій Дмитрович, рада вас бачити. Добрий день.
Дякую, взаємно.
Слухайте, ну, як вже говорила перед рекламою, риболовля у нас щорічно. Немає в нас так, так? Люди і взимку, і восени, і навесні, а зараз ще потепліше, ще більше почнуть виходити. З полюванням, так, сезон полювання, скажімо так, офіційно, неофіційно, ну, тут не будемо зараз про це говорити, це інша і тема все. Але є в нас і приватні господарства, де полювання, ну, теж відбувається, давайте відверто говорити, постійно.
Відбуваються, безумовно.
Так, на птахів, на птицю.
Так.
Хотілося, щоб все-таки було все офіційно, але <laughs> разом з тим. Сьогодні в цьому блоці хотілося б убезпечити людей від певних дійсно проблем, які можуть виникнути. А вони дійсно можуть виникати, я так розумію, так?
Безумовно.
І що може відбуватися? От якщо ми говоримо і про рибу, і про м'ясо, але тут знову ж таки полювання ж різне буває, якщо ми говоримо про м'ясо. Це і, ну, і дичина, і птиця може бути.
І дичина може бути, і птиця може бути. Так.
Що може, яку небезпеку це все несе для нас, як споживачів? От ми прийшли на полювання, щось там собі наловили, щось настріляли, а...
Ну, почнемо з того, що я сам являюся фахівцем в цьому питанні, як з позиції біобезпеки.
Так.
Я разом із тим являюсь і рибалком, і мисливцем.
Угу. Тобто ви практикуючі, так?
І хочу сказати, що так, я хочу сказати, що риболовля і мисливство – це поклик душі.
Угу.
І особливо часто це, коли збирається чоловічий колектив і збираються на полювання або на риболовлю. Це відповідна ейфорія, от, це відповідні такі позитивні емоції. І дуже часто трапляється так, що люди трошки забувають з тих питань, які пов'язані безпосередньо з біобезпекою.
От скажіть, ви ж от хороше те, що ви сказали, ви зсередини бачили, що дійсно навіть ваші там друзі, колеги по полюванню забувають іноді про правила оці важливі?
Ну, Безумовно, це буває, тому що це ліс.
Буває, так?
Це ліс. Я ще раз кажу, це чоловіча компанія, якщо нормальне мисливство і нормальне полювання.
Ну,
От, це відповідні емоції. І дуже часто на ці питання уваги особливо не звертають. І я наведу декілька прикладів. От в минулому році, наприклад, відбувається полювання, і єгер, проводячи інструктаж, в кінці говорить, що якщо ми сьогодні щось полюємо, то я вас прошу, дичину до післязавтрашнього дня не вживайте.
давайте, так.
Додому можете привезти, але рекомендую вам її десь потримати, може, на балконі або в декілька кульках в холодильнику, для того, щоб не було контакту десь із іншими продуктами. Через 2 дні ми вам перезвонимо всі на мобільні телефони і повідомимо про результати санітарної епідеміологічної експертизи стосовно різних можливих варіантів збудників наявності чи відсутності в цьому м'ясі.
Угу. Угу.
Це дуже позитивний момент, і хочу вам сказати, що таке трапляється.
Але це в вашому випадку, але ж не завжди так може бути. І люди одразу починають щось там собі варити в котлах, щось там собі смажити.
Так, так. Ну, печінку кабанячу чи козячу засмажити прямо в лісі на сковороді – це один із таких, ну, традицій, скажімо так, на полювання, ритуалів навіть так можна і так сказати.
Ритуалів. Угу.
І зачасту це пов'язано з таким гарним і негарним виразом, коли гаряче сирим не буває. От, і
А, ну так багато хто каже, та що там зараз посмажимо, воно ж там все, що там поганеньке, воно піде.
так. А на самому ділі, от тільки що колега моя розповідала про інфекційні захворювання людини і звертала увагу на ті інфекції, які передаються тваринами.
Інфекціоніст. Угу.
Так от такі збудники, вони відносяться до групи антропозоонозів. Тобто хворіють тварини, але передають це захворювання потім людині. І людина є кінцевим, ну, скажімо так, хазяїном, споживачем цієї проблеми.
Хазяїном, господарем.
Я наведу такий приклад, який дуже легко подивитись, і я рекомендую всім мисливцям, хто не звертає на це увагу, подивитись просто в Ютубі, набрати одне слово «трихінельоз». І подивитись, що собою представляє ця проблема і з чим це пов'язано.
Угу.
Це простіші організми, просто кажучи, це невеличкі, як ну, такі черв'ячки, які паразитують в тілі мишей, щурів, потім передаються, як правило, свиням. І свиня передає потім, воно накопичується в м'ясі, розходиться організму. І людина, споживаючи м'ясо, яке не прожарене до температури вище, ніж 70 і вище градусів, вона має дуже серйозний ризик захворіти на це захворювання. І, на жаль, цим захворюванням хворіють як свійські тварини, так і домашні. І якщо свійські тварини на офіційних ринках служба ветеринарної медицини проводить обов'язковий контроль стосовно трихінельозу, то в дикій фауні циркуляція ця йде не менше, а навіть більше, ніж в приватному секторі, ніж у свійських тварин.
Лабораторно перевіряють, так. Угу. Угу. Угу.
І в результаті цього ризик отримати це надзвичайно серйозне захворювання людиною дуже-дуже велике.
Скажіть, ну а якщо от все-таки є така спокуса, ну тут щось там з дичиною, так, можна якимось чином самому,
Я хочу сказати, так, термообробка.
ну, термообробка ретельна?
Термообробка можна,
Аналіз ж провести досить швидко можна якимось чином?
можна, безумовно.
Є якісь такі вироби, такі, знаєте, ручні, які можна з собою носити на полювання, їм скористатися і щось там перевірити?
Ну,
Чи це важко?
я якраз, користуючись такою можливістю, що наші споживачі зараз нас дивляться, хочу показати одну із останніх наших розробок нашого колективу.
Що там у вас є?
Це ось така трубочка, яка виготовлена спеціально для мисливців. Що вона собою представляє? Тут знаходяться всередині 4 тести, ну, швидкі тести, так як тест на вагітність, так?
Угу.
От. Але це і, власне, зроблено для мисливців, щоб вони не були потім обтяжені проблемами, які можуть нажити. Воно,
А що це? Ну, тести, я розумію, що це, як вони їм користуватися?
дивіться, працює ця штука дуже просто. Вона спеціально виготовлена в циліндричній формі. Діаметр такий, що якраз кульовий отвір, куди потрапила куля, ось тут стоїть спеціальний пробовідбірник. Мисливець, навіть не знімаючи своїх рукавиць, вставляє це буквально на 5 секунд, щоб був контакт із кров'ю, витягнув, вставив його в флакончик із спеціальним буферним розчином, поставив його на пеньок, на машину, де завгодно.
Так. Угу.
І через 5-10 хвилин він отримує 4 результати одночасно. Тут з'являється дуже просто або одна полосочка, або дві. Ну, жінки це дуже добре знають, я думаю, що чоловіки також.
Так, ну, зрозуміло, так.
Плюс до того, тут кожен із цих тестів, на якому написано, що це за інфекція, ну, от в даному випадку це там написано трихінельоз, бруцельоз, сказ.
А, воно написано там назви, так? Угу. Ось, складні бруцельоз, слухай, це складні такі речі.
Так, тобто це всі ті проблеми, якими хворіють дикі тварини. І мисливець протягом, ну, максимум 15 хвилин він має інформацію стосовно безпосередньо того трофею, який він здобув, от, і що можна з ним робити.
Угу.
Тобто, чи є, наприклад, там тварина заражена трихінельозом, чи ні. Точно так же бруцельоз, тому що, знову ж таки, наведу приклад із власної практики.
Угу.
2 роки тому назад ми були на полюванні і встрелили дикого кабана. І я провів цю діагностику прямо на пеньку.
Зробили, так?
Так, безумовно.
Угу.
Тварина виявилась хвора на бруцельоз. Знову ж таки, якщо говорити про безпечність чи небезпечність, якщо м'ясо було оброблено при високій температурі, от, порядка 70 градусів, то ніяких проблем немає.
Угу.
Цей збудник, він гине і ніякої складності для організму людини не складає. Але Відбулася така ситуація, що цю свиню покусала собака. Тобто лайка підбігла, і як часто це роблять мисливці, коли здобувають трофей, щоб собаку так натаскати трохи, їй дають можливість відчути те, що вона здобула.
Угу. Угу.
Коли я побачив результат, я підійшов до власника собаки і сказав йому, що, шановний, твоя собака покусала хвору тварину, а передається ця інфекція, по-перше, через кров або через слину, тому що вражується.
Угу.
Це надзвичайно страшні враження йдуть статево-сечової системи, серцево-судинної системи. І вірус, тобто не вірус, а це таке середнє між бактерією і простішим, це такий середній в організмі, його навіть важко класифікувати до якоїсь категорії, чи це простіше, тобто це якісь, як трихінела, наприклад, чи це бактерія, ну таку середню форму має.
Угу.
Вона виділяється якраз через кров, тобто можна заразитись статевим шляхом, але тут воно не актуально, можна заразитись просто через контакт з слизовою.
Угу.
Навіть при розділуванні туші, якщо бризнула десь краплина біорідини, там кров, там, щось інше, так, потрапило людині в око, вона ризикує захворіти на цю проблему.
Ну, зараз щось могло потрапити, так?
Я його попередив, що його собака хвора.
Угу.
Він на це не звернув уваги і сказав, що, знаєш, ну, у мене така лайка, що вона може їсти все, що завгодно, і жити де завгодно. Ніяких проблем з нею не буде. Я йому порекомендував через 2 тижні звернутися до ветеринарного лікаря.
Угу.
Через 2 тижні він мені подзвонив і сказав, я не знаю, чи ти, каже, чорноротий, чи ти просто провидець, але дійсно в мене собака захворіла, і я маю зараз з нею досить серйозні проблеми. Але собака може лизнути свого хазяїна доброго по щоці, може попасти йому по губах, і слина собаки попала в слину людини, і пішло.
Повертаємося знову до інфекціоністів. Це теж там коти були, правда, більше.
І пішла. Так. А проблема ця, вона передається через погано термічно оброблену продукцію.
Угу.
Тому в цю категорію, якщо брати бруцельоз безпосередньо, попадають люди, які вживають термічно необроблене м'ясо або термічно необроблені продукти тваринництва, тобто молоко, сир. На сьогоднішній день ця проблема не стосується тільки країн, які, ну, кажуть, та в нас там низька культура, наприклад, споживання, і це для нас проблема. Ця проблема є на сьогоднішній день в країнах Європейського Союзу. Ця проблема є в Сполучених Штатах Америки. Особливо те, що пов'язано із так званою продукцією домашнього виробництва, коли кажуть, от там зелений туризм дуже часто, коли приходять, кажуть, ось попробуйте наше домашнє сирок, сметанка, значить, так далі, і так далі. Якщо це було від тварини, яка не була досліджена спеціалістами ветеринарної медицини, вона дає продукцію, яка є
Так. Потенційно небезпечно, так.
потенційно небезпечною для людини. А проблема?
У нас менше 3 хвилиночок, хочу ще про рибку обов'язково. Риба так само виловлена може приносити небезпеку нести?
Безумовно, риба може нести Небезпеку також, але в першу чергу, якщо говорити про рибу, що небезпечно для людини, це гельмінти, тобто глисти, от, або в меншій ступені віруси.
Так. Угу. Угу.
Ну, віруси, якщо віруси, вони можуть просто створювати напруження імунітету. Якщо у людини імунітет низький, то це тоді проблеми.
Угу.
Якщо ні, то це такий же варіант, як і з токсоплазмозом. А гельмінтоз – це ті проблеми, які потім виникають у людини в травнево-шлунковому тракті. От, поселяються і ті ж самі аскариди, і інші глисти, які дають потім ті проблеми, які людина змушена з ними.
Ну, чесно, знаєте, як буває, наловили риби, якщо хочу, так от в лісі, так, ще не доїхавши додому, погано миють, бо не може.
Добре, добре треба добре прожарювати і добре варити.
Угу.
І треба дуже бути безпечним з рибою, яка приготовлена в власному плані. Це копчення, особливо коли це холодне копчення, гаряче копчення, якщо погано прокоптилась риба, таранка. Тому я не рекомендую нашим споживачам споживати рибу просто так на стихійних ринках. От ми бачимо дуже часто, коли продають.
Ну, теж привозять. Нас менше півтори хвилини, але ну, додзвонився додзвонювач, так раніше вас чекали. Говоріть, говоріть швиденько.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я б хотіла отримати таку відповідь, а фермерське молоко, ну, молочна продукція, вона менш безпечна, чи все ж таки її теж потрібно кип'ятити молоко і термічну обробку проводити?
Так, дякуємо, дякуємо. Вже менше хвилини, кажіть.
Все залежить від того, наскільки фермер грамотно користується службою і сервісом ветеринарної медицини.
Угу.
Треба обов'язково, щоб тварини проходили обов'язковий ветеринарний контроль і нагляд для того, щоб бути впевненим про якість і безпечність цієї продукції.
Ні, ну обробляти варто все-таки. Якщо, я так розумію, тут купують у фермерів і п'ють, напевно, ви розумієте, про що я зараз говорю, так?
Я пропоную все-таки обробляти. Так.
І п'ють, напевно, без...
Сире молоко краще не вживати. Ніде в світі сире молоко не вживають. Треба обов'язково його кип'ятити для того, щоб бути впевненим про безпечність цієї продукції.
Вам, ну, багато запитань, я так розумію, зараз вже і додзвонювачі вирішили зателефонувати, ще щось запитати. Вам дуже сьогодні дякую, до зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у третьому блоці був Сергій Мельничук, директор Української лабораторії якості та безпеки продукції агропромислового комплексу.
Щасливо.
Залишайтеся на телеканалі «Київ». Вам же кажу до завтра, до зустрічі. Ми консультуємо, ви робите правильний вибір. Нехай щастить.